Вітаємо всіх у мальовничому селі Калини Тячівського району Закарпатської області. Калини на карті такий собі маленький куточок, а для нас, його жителів, це найрідніше, наймиліше село на землі. Наше село розташоване в мальовничій долині, через яку протікає дзвінкоголоса річка Тересва. Гірська річка перетинає село навпіл, а кругом обіймають гори, вкриті ошатними лісами: Климбак, Качулка, Плеша, Клива, Мих. Село Калини чудове в любу пору року. Взимку засипані снігом гори з приниклими смереками, а весною цвіт дерев, квітів, їх п'янкий запах звеселяє душу, зачаровує кожного, хто любить природу, свій край, рідне село. Одна з легенд розповідає, що коли Бог роздавав людям землю, верховинці забавлялися піснями і танцями. Як схаменулися, вже пізно, все поділено. Задумались, де ж ми житимемо? Кинулись до Бога, просили, молили, аж доки Всевишній не змилостивився і не виділив їм маленький краєчок раю. І назвали його люди Карпатським краєм. А в ньому наше рідне село Калини, яке неначе райський куточок. Та найбільше багатство села – його трудолюбиві, привітні, мудрі, талановиті люди. Одвічно славилися щедрістю і багатством душі, вміло облаштовували свої оселі та прагнуть миру і злагоди, краси у рідному селі. Перша згадка про село Калини відноситься до початку 15 століття. Свідченням цього є Мараморошська грамота від 6 листопада 1405 року. Назва села пов'язана з місцевою легендою, яка розповідає про молоду дівчину Калину. На горі Плеша перебував загін опришків на чолі з Іваном Жуганаром. Повертаючись з пограбування, побачили в селі дівчину Калину, забрали з собою. Дівчина була дуже гарна і працьовита, і кожен розбійник хотів з нею одружитися. Але Іван Жуганар вирішив із-за сварки між хлопцями вбити її, щоб нікому не дісталася. На могилі посадили кущ калини, щоб всі бачили і милувалися красою дівчини. З тих часів село називають Калини. Калина весною білява стоїть, неначе сніжинка іскриться, а осінь настане, червоно горить, мов месників кров на травиці. В Калинах в 19 столітті було побудована греко-католицька церква. Тепер вулиця Бурканюка, де знаходиться старий цвинтар. Потім було прийнято рішення будувати новий храм в центрі села.
У 1861 році почали будувати храм, який будували понад 30 років. В 1891 році церкву освятили. У 1900 році при церкві діяла школа, де вчилися діти багатих ґаздів. А 8 червня 1994 року відкрилися двері греко-католицької церкви, яка служить громаді до цього часу. В 1930 році в селі почали будувати православну церкву. А в 1935 у храмі почали служити службу Божу. Зараз церква змінена, не залишилося її первинного вигляду. На даному етапі свого розвитку Калини являють собою мальовниче село, де чисте повітря, приємні люди, яких налічується 6545 в селі. Багато сторінок минулого можна переглянути в шкільному та приватному музеях, які діють в селі. Приватний музей Куцина Юрія Івановича запрошує односельчан і гостів села поринути в давнину. У селі є дві загальноосвітні школи перших-третіх та перших-других ступенів. В навчальних закладах вчать і виховують творчі особистості та гідних громадян України.